Всім привіт! 23 січня 2025 рік. І з вами компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо зварювальні сварки від різних виробників. Я от виставив перед нами дві зварювальні отакі маски Хамелеон. Одна от Форте. Отак вона, друзі, йде. Виробляють в Китаї. І також багатьом відома дека від італійського виробника. Ну, так хочу внешне показати. Як бачимо, обзор дековської набагато більше, чим у фортовської. І фортовська йде, друзі, прийдеться вам отак зібрати. А дековська вже у нас йде повністю зібрана. Як бачимо, регулювання в дека збоку. У фортовської МС 8000 також збоку. Заглянемо всередину. Отак, друзі, виглядає дековська. Хочу показати, що просто є маски від різних виробників і різна цінова політика. Якщо брати Форте, це більш бюджетний варіант, а дековська, ну, більш така дорогенька маска. Так що, друзі, кого цікавлять маски Хамелеон, вибір за вами. Заходьте на сайт Електромотора, вибирайте да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо на зустріч. Всім мирного неба. До гарних покупок. 063 426 10 10.